Дорогі брати і сестри, в 5-ту неділю Великого посту Церква Христова згадує щороку пам'ять Святої Матері Марії Єгипетської, особливої преподобної, житті якої читається під час богослужіння, яке супроводжується також і читанням канону Андрія Критського. Все це формувалося в чернечій традиції і стало також частиною і богослужінь всієї православної церкви. Достеменно невідомо, коли жила Марія Єгипетська, але ми знаємо, що це десь було VI століття, початок VI століття вона помирає, а більшість її життя пройшло у V столітті. Хто вона була? Перш за все, варто сказати, що оце житіє, яке дійшло до нас, воно є дуже цікавим і вражаючим навіть для слуху сучасної людини. Мені доводилось на богослужінні неодноразово чути, як це житіє читав намісник Свято-Михайлівського монастиря владика Агапіт, який приїжджав до нас, до храму минулого року, можете пригадати, під час Великого посту. І я досі згадую, що щороку, чуючи це житіє, дивуюся, наскільки мудро і по-особливому воно складено. І хоч там розповідається про долю, непросту долю жінки, яка почала свій шлях із гріха, із відпадіння від Бога, із зневаги усього святого, саме ця жінка стала величною святою. І життє це воно сповнене дуже багатьма особливими символами, які важливі для нас. Нам варто розуміти, що є життя, життєва історія кожного з нас, а є наше життє. Це наш вибір, на що ми перетворимо своє життя. От буде колись надгробний напис в кожного з нас. Рік нашого народження, і буде стояти риска, і рік нашої смерті. І оця риска – це просто хронологія днів, років які ми перебуваємо на цій землі. Грецьке слово «хронос», хронологія, коли ми рахуємо дні. Але є ще одне слово грецьке, яким передається інша якість часу – кайрос. Кайрос як Бог такої вдачі, Бог наповненості життя. І ось житіє відрізняється від життя тим, що в житті ти прямуєш до Бога, а в житті ти повзеш на цвинтар. От за нами вибір, куди ми будемо рухатись. Ця майже анекдотична історія, що людині не говори, вона все одно повзе на цвинтар. Але можна по-іншому жити, можна прямувати до Бога. І є особливий тип житті, який називається кризове житіє. Що це таке кризове життя? Слово «криза» в грецькій мові означає суд. От ми іноді вживаємо ці слова. Зараз ми переживаємо кризу. Іноді кажуть, зараз ми вже перейшли в стадію катастрофи. І ось кожне слово, воно має якесь значення. Криза – це суд, якась подія, яка судить нас. І Марія Єгипетська якраз такий тип людини, яка половину, можна сказати, життя проживає відірваною від Бога, і потім в неї настає певна криза, певний суд, який її спонукає навернутися до Бога. Таких історій є дуже багато. Недарма в молитвах є такі слова: «Гріхів юності моєї і несвідомості моєї не поминай». Молодість людини – це часто якраз період, коли ми не пам'ятаємо за Бога. Але в кожного з нас має бути якийсь момент, варто його над ним задуматись, його задати. Це могла бути смерть близької людини, це могла бути хвороба, це могло бути певне переосмислення свого життя. Коли ми навертаємось до Бога, починаємо рухатись до Нього. І щось схоже було із Марією Єгипетською. 12 років вона залишає дім, проводить розпусне життя. Це тоді ще не було відомо такі головні засади того, чому іноді людина впадає в розпусту. І тоді дуже зневажали таких жінок. І дослідники кажуть, що не дарма Марія Єгипетська, коли вирішила покаятись, їй змінити своє життя в суспільстві було б дуже важко. Тому що якщо бачили, що вона блудниця, назад повернутися в соціальний прошарок, одружитися, тільки такий був вихід, майже було нереально. Тому Марія Єгипетська справді виходу іншого не мала, як іти в пустелю.
Сучасна жінка, і взагалі тут вже можна узагальнити, будь-яка людина, вона багато що може собі дозволити у своєму житті, ніхто не буде її особливо осуджувати. Тому навернення, усвідомлення свого гріха і повернення назад до нормального життя зараз є простішим. Але і зараз відомо, що одна із причин того, що людина кидається в обійми наліво і направо, пов'язана із тим, що на певному етапі життя нас недолюбили. Коли виростає людина в сім'ї, не те, що неблагополучній, бо іноді буває так, що гроші є, всі засоби для існування є, але тебе не любили. Тобі не дали відчуття, що ти цінний, що ти важливий. І от в таких ситуаціях людина зростає і потім бігає і шукає, хто би мене полюбив, хто би став тим, хто дасть мені відчуття, що я цінний. І так людина частину життя може пробігати всі біганині, а, на жаль, іноді й усе життя. І не може насититися. Так само було і з Марією Єгипетською. Вона не могла насититись, не могла відчути, що вона люблена. І в житті малюється ціла ікона, не картина. От можна автопортрет намалювати кожного з нас. А якщо би ми стали святими, то ікона не буде виглядати як фотографія. Не дарма навіть вже святі, від яких залишилися фотографії в ХХ столітті, коли малюють ікону, все одно там на іконі він не буде на себе повністю схожий. Тому що завдання ікони – показати те, що не можна побачити фотографією, що не можна побачити змальовуванням. А ікона – це вказівка на внутрішню людину, на преображену людину. І житіє це також ікона, в якій дуже багато важливих символів. Марія Єгипетська бачить, що пливе корабель до Єрусалима. Що таке корабель? Корабель – це давній, ще біблійний образ Церкви Христової. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос учням каже, що я вас роблю ловцями людей, рибу. Ви ловили, а тепер будете ловити людей. І коли рибу ловлять, її витягують на корабель. І з давніх давен християни використовували корабель, також якір. Такі були зашифровані вказівки на те, що ти християнин, коли не можна було відкрито казати. Або рибку. Навіть зараз можна побачити іноді в протестантських деномінаціях на машині приклеюють рибку. Це також була вказівка на те, що ти християнин. Тому що грецькою мовою риба, так пишеться, що кожне слово стає такою тетраграмою, в якій зашифровано Ісус Христос, Цар Юдейський, Ісус Христос Спаситель. І християни так один одному передавали усвідомлення того, хто вони є. А корабель – образ церкви.
І тепер дивіться, що стається. Вона заходить на корабель, на якому люди пливуть в Єрусалим, святе місце. І на кораблі, не маючи грошей, вона віддається всім, хто там є. Тобто перебуває і далі в гріху. Чого це символ? Це символ того, що в якийсь момент ми начебто прийняли рішення, все, буду жити по-іншому, приходимо до церкви і дуже швидко починаємо повертатися назад до того самого, що ми робили поза кораблем нашого спасіння. Тому корабель стає з одної сторони місцем спасіння, а з іншої сторони місцем погибелі. Церква нам нагадує, навіть якщо ти зараз стоїш у храмі, хтось із нас може стояти для спасіння своєї душі, а хтось може перебувати зараз в храмі ще більше, як казав апостол Павло, висипаючи собі розжарене вугілля на голову. Тому що коли ти приходиш до храму Божого, стоїш, молишся, а життя своє проводиш протягом тижня зовсім інше, тоді маєш нагадувати собі, як цар Давид, гріх мій повсякчас переді мною. Совість наша має нам підказати. Я себе називаю християнином, а як я живу? Я перебуваю на кораблі спасіння, але на що я його перетворюю? Далі вона припливає в Єрусалим, також дуже особливий образ міста. Як з'явилося перше місто? В біблійному розумінні перше місто будує Каїн. Чому? Тому що Каїн, коли вбиває свого брата, він думав, що в нього буде відчуття того, що він є живіший за Авеля. Я ж бачу, що той лежить мертвий, а я живий. А навпаки, він себе прокляв цією дією. Він себе так покарав, що по сьогоднішній день нащадки Каїна не можуть заспокоїтися. Що відкриває Каїн? Каїн відкриває, бачачи мертву людину, що і його так само можуть вбити. З тих пір він не має спокою. Той, хто побачив іншій людині загрозу, той, хто побачив іншій людині того, кого можна вбити і хто може вбити мене, ніколи не заспокоїться. І Каїн не мав спокою так, що він будує першу фортецю, тому що місто – це захищений простір для життя різними оборонними спорудами. Так в давнину будували цілі замки, перекопували шлях до міста. Ось що таке було місто. Захищена від зовнішнього світу місцевість. І місто з однієї сторони стало образом святості, як Єрусалим, де Бог перебуває, а з іншої сторони також образом оцієї блудниці.
Зради Бога, коли людина починає сприймати світ як загрозу, як місце, де вона хоче сховатися від нього. І ось після цього, коли Марія Єгипетська припливає туди, в місто Єрусалим, яке за свою історію ставало і місцем святості, і місцем зради Бога, так само і тут можна перетворити паломництво, молитву, піст, будь-що можна перетворити і на святість, і на нищення себе. Марія Єгипетська себе нищила і в святому місці. І тут настає момент істини, коли вона не може зайти в храм. Оце також дуже важливо. Ми так часто з легкістю заходимо в храм. Ми так часто видивляємося в храмі іноді на те, що нам не подобається в інших людях. Але як рідко ми задумуємось над тим, чи достойні ми зайти в цей храм. Ми звикаємо, іноді навіть забуваємо, як себе в храмі поводити. І храм стає для нас далеко не святим місцем. А Марія Єгипетська, грішниця, чітко відчула, що недостойна зайти. І в цей момент відбувається перелом. Оця криза, цей суд її спонукає її навернутися до Бога. І тут починається вже житіє. Що цікаво, увесь життєпис Марії Єгипетської не починається тільки із цього моменту, а описується все і в гріху, і в праведності людина не покинута Богом. І в гріху, і в праведності Бог шукає, як перетворити наше життя на житіє. І після того, як Марія Єгипетська кається, вирішує змінити своє життя, вона проходить через Йордан. Це ще один важливий образ. Йордан – це місце, де хрестився Ісус Христос. Йордан – це образ нашого хрещення, нашого навернення, нашого покаяння. Коли людина згадує про ті обіцянки, які здавали за нас наші хресні батьки. Кожного разу, коли хрестять людину, кажуть, чи відрікаєшся ти від сатани, і всякого діла його, і всякого служіння його, і всієї гордині його. За нас відрікалися від гордині, за нас з'єднувалися з Христом. І зараз хороша можливість під час Великого посту згадати про те, а чи відрікся я від своєї гордині? Чи відрікся я від свого життя заради життя із Богом? І Марія Єгипетська зробила це, відправилася в пустелю, 40 років подвизалася в ній, так що зрештою, коли зустрічається з старцем Зосимою, увесь одяг за 40 років повністю зотлів. Вона опинилася оголеною.
Стара немічна жінка, одяг зотлів весь на ній. Це ще один образ чого? Що людина, коли намагається створити в собі нову людину, цей образ – це зотління старої людини в нас. А яка стара людина? Заздріслива, така, що ображається, така, що гнівається, така, що зневажає, така, що тільки про себе думає. Ось ця стара людина має відійти. І вона відійшла від Марії Єгипетської. Зрештою, вона помирає, і могилу Зосимі допомагає копати лев. Ще один образ. Один із святих отців сказав: лев – це Христос, образ Христа, і лев – це образ Антихриста. В усіх цих образах поєднується, що одне і те ж саме може бути по-різному засвоєне людиною. Звичайно, що для Марії Єгипетської лев став образом Христа, тої сили духу, яку вона здобула. І всі ці століття церква до нас взиває. Корабель спасіння зробіть для себе церкву, а не місце, де ви далі грішите. Єрусалим зробіть містом слави Божої, а не місцем, де я хочу заховатися від Бога і інших людей. Пустелю зробімо місцем, де ми зустрінемось з Богом, а не будемо перебувати у пекельній самотності. Тіло наше зробімо місцем перебування Духа Святого, а не пристрастей, які нами керують. Душу нашу зробімо левом, який не боїться нічого у Христі Ісусі, а не антихристом, який тільки собою любується і себе любить. Ось чого вчить це житіє. Тому нехай наше життя у церкві справді стане житієм кожного із нас. Амінь.